Давайте приготуємо сирники по-київськи.
Сир протріть через сито або подрібніть блендером, щоб маса була однорідною. Додайте яйце, цукор, ванільний цукор і дрібку солі. Добре перемішайте. Поступово додайте борошно, замішуючи м'яке, але не липке тісто. З готового тіста сформуйте ковбаску і розділіть її на порції. У кожному шматочку зробіть поглиблення, покладіть туди начинку з варення і закрийте тісто, формуючи рівний сирник. Обваляйте сирники в борошні, умочіть у збите яйце, а потім обкачайте в панірувальних сухарях. Розігрійте олію на сковороді на середньому вогні. Обсмажуйте сирники з обох сторін до золотистої скоринки, приблизно три-чотири хвилини з кожного боку. Для більш ніжної текстури доведіть сирники до готовності в духовці при ста вісімдесяти градусах Цельсію п'ять-сім хвилин. Гарячі сирники подавайте з цукровою пудрою, додатковим варенням, сметаною або свіжими ягодами.
В сухарях можуть бути не тільки котлети.